Ми з вами потрапили у гості до інноваційної та суперсучасної I T STEP School. Яскраві кольори, малюнки на стінах. Діти почувають себе вільно і комфортно. Важко повірити, що школа може виглядати саме так.
I T STEP School Київ – це повна інтеграція ай ті-технологій та повна діджиталізація навчального процесу. Планшети замість підручників, програма і платформа MyStat, Microsoft Teams, якщо дитина залишається вдома. Ми маємо в нашій школі унікальні можливості дати вашій дитині розвиток софт-скілів, іноземні мови, друга іноземна мова з п'ятого класу, вивчення китайської, німецької та іспанських мов. Старі підходи та система до навчання вже не працюють. Дуже мало ефективно лише запам'ятовувати інформацію. Ми навчимо дітей мислити по-іншому і побачити цікаві дисципліни – математику, географію, історію з іншого боку. Майбутнє для вашої дитини вже поруч.
Ми вирішили відмовитися від паперових воркбуків, тому ми замовили книжки, але книжки з доступом до електронної платформи. Ми працюємо за книжкою і отримуємо частину якоїсь теорії і мовну практику з учителем. Ми розподіляємо класи, ну, не по класах, а по рівнях знання, щоб дітям не було сумно <laughs> вивчати англійську. Вивчається у нашій школі чотири мови – це англійська, китайська, іспанська, німецька. Англійська мова, яку ми вчимо, вона використовується у, наприклад, три де-моделюванні.
У нас в школі є електронні мікроскопи. Це надсучасний, надновий мікроскоп, яким просто нереально класно користуватися. Ще в нас є енцефалограф. На уроках біології при вивченні тем центральної нервової системи діти самостійно можуть користуватися приладом і вимірювати біологічний потенціал свого мозку.
У нас очень часто бывают тренинги, к нам приходят гости, связанные с ай ти-технологиями. Они рассказывают о том, как зарождалась их идея, как они добивались успеха, какие у них были трудности и как они их преодолевали. Мне очень нравится I T STEP School.
Мне нравится, например, то, что здесь рассчитано на то, чтобы э, ты все понимал. То есть неважно, это игровая форма, не игровая. Эм, это- главное, чтобы это было понятно. Вот как по мне, как здесь преподают, мне нравится. То есть м, абсолютно доходчиво.
Всю школу моя дитина хотіла йти, він сам лягав ввечері вчасно спати, він сам раненько просипався, він самостійно робив уроки і він біг туди як на свято. Я дуже задоволена його результатами З Н О, я дуже задоволена рівнем його знань, е, я дуже задоволена індивідуальним підходом е, кожного викладача, кожного, з кожного предмету. Я рекомендую I T STEP School, якщо ви хочете дати своїй дитині масштабне мислення, велике бачення, якщо ви хочете, щоб ваша дитина відчувала свою цінність, щоб в неї була висока самооцінка, щоб вона була впевнена в своїх діях, своїх кроках, своїх цілях, своїх мріях, е, щоб дитина не боялась, щоб дитина мріяла, досягала, діяла і вчилась. І мені, як мамі, це дуже приємно і мені це дуже подобається.
Коли е, наш син закінчив початкову школу, в нас не було сумніву, сумнівів, що він е, прийде е, саме сюди. Ми навіть чекали відкриття цієї школи.
Це найкраща школа, найкращий ліцей, тому що він поєднує в собі і середню освіту, і найперспективніші в майбутньому, і зараз вже професії.
Я рекомендую навчання в I T STEP School, тому що дитина тут більше самостійна, більше має можливість ну, вже стикатися з, з, з теперішнім сучасним викладанням, сучасними технологіями, більше пристосована до сучасного сприйняття знань.
Школа чудова, чесно, вона, е, вона розкрила дітей, вона навчила їх долати якісь перешкоди, навіть, я думаю, про які вони навіть і не здогадувалися. Вчителі чудові, персонал чудовий.
Я думаю, що переваги в математиці, інформатику дуже треба похвалити. Хороша школа, I T School, всім рекомендую.
Мій син другий рік навчається в школі. Хочу сказати, що це дійсно школа нового покоління, в якій переплітаються високі знання, де працюють викладачі над формуванням практичних навиків, де вчать креативно мислити, де дійсно хороша атмосфера і в яку школу моя дитина йде з задоволенням.
Я рекомендую I T STEP School, тому що це школа ваших дітей, школа вашої мрії, школа, де чують, де виконують, де прислуховуються, де є майбутнє. І це найкраще для ваших дітей.